Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка підбігла повз хатку та й нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок з пиріжків, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здоров були, хлопці! Здорово, здорово, лисичко, сестричко. Поміняйте мені бичка телячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки знайшла одного, проміняв. Глядіть же, каже. Хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я не зайду в ліс. Та й побігла і бичка з собою погнала. Ті почекали, поки вона сховалась в лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка в ліс, прив'язала його до дубу, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здорово, вовчику, братику. А де ж це ти взяла бичка, телячка та саночки? Ого, де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну, то підвези ж мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш? Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже: Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш? Ні, не поламаю. Ну, клади вже. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть. Коли це трісь, ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Ну, добре, клади вже. Тільки но поклав, а саночки знов трісь, трісь.
Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Так дай же і мені горішка. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й весь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зараз ось так скручусь та поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Ой, ну добре, сідай. От він вліз зовсім у саночки, та й тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що ти мені наробив? Лаяла його, а тоді іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же я його рубати буду, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, капасний вовцюгане, а санчата ламати так знав як, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце криве й праве, рубайся, деревце криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички, глянула та, аж воно таке криве, що й на полицю в плуг не вибереш, не то що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ти такого нарубав? Коли воно таке рубається. А чому ж ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я саме так й казав. Рубайся, дерево, криве й криве. Ну і дурний же ти, та й ще й недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду і нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, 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 та й надумав. З'їм бичка, та й утечу. Приходить лисичка.
Ану, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Коли це їдуть чумаки з рибою. Вона впала серед шляху, ноги відкинула, притаїлася, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають, кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Накидала багато та нишком зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров! А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же ж мені. Отак. Я стільки морочилась, ловила, та й віддай, піди сам собі налови. Та як же ж я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ж ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько, та приказуй. Ловися, рибко велика та маленька, ловися, рибко велика та маленька, то вона й наловиться. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, рибко велика, та все велика. Ловись, рибко велика, та все велика. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка бігає по березі та все. Мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. А вовк: а що ти, лисичко, сестричко, таке кажеш? Та то ж кажу, ловися, рибко, велика й мала. А ну, я й так, ловися, рибко велика та вся велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка... Ото вже рибка почала чіплятися трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прилип до ополонки. Не витягне, а вона його ще й лає. А капосне вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко велика та все велика, от великої не чіплялася і тепер не витягнеш. Треба ж тобі поміч дати. Побіжу, покличу людей. Та й побігла на село. Біжить селом, людей гукає. Ідіть, ідіть, люди, вовка бить. Ідіть, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачем, з кочергами.
Як почали вони того бідолаху вовка періщити, а лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого немає, хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне. А вовк побачив її. А, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся. Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що голова болить у мене. Вовчику, братику, підвези мене.
Та я сам не здужаю.
Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені голову побили. Ой-ой-ой-ой-ой, не дійду додому.
То сідай уже, що з тобою робити?
Вона залазить йому на спину, вмощується, от вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе, а сама знов нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки.
Уставай, лисичко, доїхали.
Вона тоді плиг з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї. Хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визира у вікно й дражнить. Битий не битий привіз. Ходив, ходив вовк коло лисичої хатки, не влізе.
От клята лисичка, от такої піддурила. Та й я потяг додому.
А лисичка живе та й курей ловить.